У Сумах презентували книгу журналістки Ольги Гарицької. Сама авторка не змогла приїхати до Сум через стан здоров'я, тому презентувала книгу її донька.
Дія відбувається у передмісті Києва і в самому Києві після Другої світової війни. Всі персонажі реальні, деякі імена змінені, збіги не випадкові.
Казка про Лою – історія родини Ольги Гарицької.
Вона мріяла написати все життя книжку про діда, який її виховав, тому що вона була сиротою. Вона народилася під час війни, напередодні війни в 41-му році.
Доповнюють книгу авторські ілюстрації, які також мають свою історію.
Кожна з цих лялечок, це вона виконує свою роль, це актори. Цих ляльок мама робила для своєї онуки Наді. Вирізала колись, тут є дані про те, коли, за які роки ці малюнки. Це принц, це Лоя, героїня.
Казка про Лою була написана російською мовою, втім авторка забажала, щоб видання побачило світ в українському перекладі.
Оскільки це був хоч приклад з російської культури, вона ніби не так далеко від української культури, але тим не менше все одно це зміна кодів, це перевдягання, так, от однієї мови, перевтілення, не перевдягання, перевтілення однієї мови в іншу мову. І дуже важливо, от, звичайно, правильно зрозуміти світогляд автора.
Читачі говорять про свої враження вже після першого знайомства з книгою.
Книжку от ти тримаєш в руках і вже відчуваєш її природність. А книжка взагалі написана такою простою мовою, немов би розмовним мовленням.
С самого начала описывается, як девочка, вернее, прийшов дід додому, а девочки немає. А девочка пішла в ліс з подружками. Вона упала в сугроб і довго вибиралась із сугроба. Поки вилізла, вже нікого немає. Я вспомнила, в мене таке саме було.
Вона така симпатична, так гарно оздоблена, такий папір, така в неї йде гарна енергетика.
Марина Селегінь, Віктор Лапченко. На часі новини.